Доброго дня, учні п'ятого класу! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати новий предмет. Досліджуємо історію і суспільство. І починаємо з першої теми уроку. Як люди живуть у спільнотах і суспільстві. Дорогі діти, вашим першим помічником в осягненні історії України та світу буде цей підручник. Навчальний матеріал підручника поділений на розділи і параграфи, у кожному для зручності виділені окремі пункти. Зазвичай на кожному уроці ви будете вивчати один параграф. Він містить навчальний текст, ілюстрації, пояснення основних понять. Зорієнтуватись у підручнику допоможуть рубрики. Чимало цікавої історичної інформації можна знайти в мережі інтернет. Дізнатися більше, виконати різноманітні тренувальні вправи ви зможете, скориставшись своїми гаджетами за допомогою ку ар кодів і інтернет-покликань, що супроводжують текст підручника. В зошиті запишіть, будь ласка, план уроку. Чому кожна людина неповторна особистість? І що об'єднує людей у спільноти і суспільства? Зверніть увагу на малюнок. Як ви думаєте, чим люди схожі, а чим різняться? Людина є частиною живої природи, але на відміну від інших живих істот, вона наділена свідомістю, розумінням навколишнього світу, себе інших людей, здатністю пояснювати те, що її оточує, та змінювати довкілля. Вона вміє винаходити нові знаряддя праці, способи виготовлення одягу і пересування у просторі, спілкуватись, писати книги і малювати. Поводься з іншими так, як би ти хотів, щоб поводилися з тобою. Я думаю, всі чули відомий вислів. Люди різні за зовнішністю, характером, бажаннями і потребами. У кожній людини багато особливого, неповторного, унікального, що вирізняє їх з-поміж інших людей. Життя і здібності людини – цінність для неї самої, спільноти та всього людства. Самоповага, усвідомлення власної цінності, знання своїх прав – це все називається гідністю людини. Відкрийте підручник. Сторінка десята. Прочитай фрагменти з книги Лариси Денисенко про диварликів. Знайди в тексті слова та словосполучення, якими дівчинка Леся, яка випадково опинилася на острівці, пояснює диварликам, що таке гідність.
А зараз відкладайте зошити, підручники, ручки. Пропоную вам фізкульт-хвилинку Tiger Dance. Друге питання нашого уроку. Що об'єднує людей у спільноти і у суспільство? Перед тим, як відповісти на це питання, треба розглянути термін «спільнота». Пропоную вам в зошиті, в словничок записати новий термін. Спільнота – це група людей, згуртованих спільними умовами життя, метою та інтересами. Другий термін – що таке суспільство? Я пропоную вам два варіанти відповіді. Суспільство – це об'єднання людей, які взаємодіють, залежать один від одного. Суспільство – група людей, об'єднаних спільною історією, культурою, законами, виробництвом. Один з варіантів запишіть собі в зошит, в словничок. Людина – істота соціальна. Люди живуть спільнотами з давніх часів. Одним із перших людських спільнот були роди – об'єднання кровно пов'язаних осіб, та племена – союзу людей, які мають спільне походження, мову, віру і звичаї. Але й сьогодні об'єднують у людей спільноти певні ознаки, як от життєві умови, потреби та інтереси, звичаї, релігія, мова. За цими ознаками кожна людина ідентифікує себе з тими чи іншими спільнотами.
Прикладами спільнот є сім'я, клас або школа, місцева громада чи громадське об'єднання. Існують і віртуальні спільноти в мережі інтернет. Можна зустріти також назви дуже великих спільнот, приміром, народ України або ж людство планети Земля. Люди та спільноти у взаємовідносинах і взаємозв'язках між собою утворюють суспільство. Наш урок підходить до кінця. Давайте перевіримо себе. Чому кожна людина унікальна? Чому кожна людина гідна поваги? І у які спільноти люди об'єднувались в минулому і об'єднуються сьогодні? Наш урок добіг кінця. Пропоную вам творче завдання додому. Прочитайте параграф один, сторінка дев'ять дванадцять. Складіть кластер до слова «суспільство». Назвіть та поясніть кожне підібране вами слово. Нагадую, що таке кластер. Посередині чистого аркушу у зошиті записуєте ключове слово або речення, яке є стрижнем ідеї теми. Навколо записуються слова або пропозиції, що відображають ідеї, образи, факти, які відповідають цій темі. Між собою поєднуємо ці слова з ключовим словом за допомогою рисочок промінців. Промінці символізують логічний зв'язок між термінами. До зустрічі! Дякую за увагу!